Як можна записатися на особисту подачу для карти побиту в Польщі у кожному уженді? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про способи подачі на карту побиту. Розкажу вам детально, як це зробити в кожному із великих міст, тому обов'язково додивіться це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, як ви знаєте, є три основних способи реєстрації для подачі на карту побиту. Перший спосіб – це особиста подача. Тоді, коли ви реєструєтесь і на конкретний день, на конкретну годину приходите до уженду і подаєтесь. Наступний спосіб – це подача у канцелярії або ж так званому biurze podawczym. Ви збираєте усі документи, приходите до відділу уженду і ваші усі внески, всі документи приймає представник самого biura podawczого. Він підбиває вам печатки, що ви принесли це оригіналом, і передає далі для розгляду. І третій спосіб – це подача саме поштою. Тому давайте розберемося детальніше із кожним із них у кожному місті. Вроцлав. Як ви знаєте, для реєстрації на особисту подачу вам спочатку потрібно заповнити внесок. Він заповнюється на сайті przybysz. Після чого ми переходимо на наступний сайт, який називається wizyta.duw.pl, і де ми можемо зловити дату для особистої подачі. Також, якщо ви проживаєте у dolnośląskim województwie, ви маєте право податися в Legnica і Wałbrzychu. Це два маленьких міста, в яких також проводяться записи. І щоб там зареєструватися на особисту подачу, ви також маєте спочатку заповнити внесок і після цього на сайті вибрати собі дату подачі. І також додатково, якщо ви не хочете ловити дату на сайті, ви можете фізично приїхати до цього уженду, взяти номерок, почекати і потім отримати вже можливість податися в конкретний період. Тому така можливість також є. Наступне у нас місто – це Варшава. Для особистої подачі вам також спочатку потрібно заповнити внесок онлайн на цьому сайті, і після чого у нас на наступному сайті ви можете зловити саму дату для подачі. Наступне місто у нас це Краків. В Кракові ви можете заповнити сам внесок вручну. Як це зробити, я детально розказав у попередньому відео в Інстаграмі, тому раджу вам його переглянути. Після того, як ви заповнюєте сам внесок, ви пишете лист на дану електронну пошту, і важливо у самому листі прописати наступні дані. Ім'я, назвисько, обивательство, дата народження, номер телефону, підстава перебування, термін wygaśnięcia obecnej podstawy legalnego pobytu, підстава, на якій ви подаєтесь на карту побиту, наприклад, праця, і місце складення внеску, чи це має бути конкретно сам Краков, чи, наприклад, Новий Сонч. Отже, це що стосується Кракова. Наступне місто – це Познань. Тут ми також можемо заповнити внесок вручну або ж через онлайн-систему, і після цього ми реєструємося на особисту подачу через цей сайт. Наступні міста Лодзь, Бидгощ, Люблін, вони мають подібну систему реєстрації. Тут ми також заповнюємо сам внесок і ось на даних сайтах можемо зареєструватися і податись. Що стосується міста Катовіце і Гожув Вількопольський, тут, на жаль, особистої подачі немає.
Але це також міняється, потрібно слідкувати за ситуацією, яка буде на момент подачі. Також другий спосіб, як ви можете взагалі податися на карту побиту, це власне канцелярія або ж бюро подавче. Тому прикріпляю вам перелік усіх адресів ужендів в Польщі. Ви можете зібрати пакет документів, які необхідні документи я також згадував в попередньому відео, тому тут вам також показую весь перелік основних документів. Ви їх збираєте, приходите і подаєте разом із внеском. І, звичайно, що третій спосіб подачі – це відправлення поштою. Ви заповнюєте також вручну внесок або ж на сайті, його друкуєте, підписуєте. Як це правильно зробити, щоб нічого не пропустити, я теж розказував, тому раджу вам це передивитися. Йдете на пошту, пишете також пріоритет, polecony list, отримуєте жовтий папірець про те, що він буде доставлений. І після цього, як 2 тижні пройде, до вас прийде зворотка, так звана жовта, ви маєте легальне перебування до моменту видачі рішення. Тому ось така інформація, надіюся, вона буде корисна. Якщо чогось не запам'ятали, можете також прийти в Інстаграм, в описі до останнього відео будуть повністю усі посилання і все, що потрібно додавати. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш Інстаграм, на наш YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.